Все ще користуєтесь патчами тільки під очі? Окрім класичного способу використання, ще аж п'ять варіантів нанесення гідрогелевих патчів. Перший спосіб – класичний від набряків. Розмістіть патчі вузькою стороною до внутрішнього куточка ока. Ще краще діє цей метод, якщо попередньо охолодити засіб в холодильнику. Другий спосіб від темних кіл. Потрібно розташувати патч навпаки, вузькою стороною до зовнішнього куточка ока, а широкою до внутрішнього, щоб більша його площа покривала темні кола. Третій спосіб від гусиних лапок. В цьому методі прикладайте патч вертикально, вузькою стороною догори на сіточку дрібних зморшок. Четвертий спосіб від зморшок в зоні міжбрів'я. Розмістіть патч на чолі вертикально, між брів в зоні виражених зморшок, широкою стороною до перенісся. П'ятий спосіб від зморшок в області шиї кільця Венери. Розташуйте два патчі горизонтально, наче кольє на шиї, повернувши їх один до одного широкою стороною. Шостий спосіб від носогубних складок. Нанесіть два патчі по одному на кожну зону носогубних ліній, розташовуючи вертикально широкою стороною донизу. Як бачите, одна баночка патчів може вирішити кілька проблем одразу. Користуйтеся цим корисним гайдом і отримайте максимальний результат.